Вітаю на каналі Інтер Техніка. В наявності в нас є різні кентаври двісті сорок чотири ес, двісті сорок чотири ес ікс, ес ікс ю, п'ятсот чотири еф, ще є на сорок кінських сил моделі. Бачите, ось е, сама остання модель з блокуванням заднього диференціалу. Ось е, прямо оновлена. Це вже більш старша моделька в нас іде. І це ось ці потужні на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндрові атмосферні е, трактори, міні-трактори. Давайте розпочнемо огляд. Відразу хотів сказати, скільки вони коштують на даний момент по цінах. Так, KENTAVR п'ятсот чотири F. Він коштує сім тисяч шістсот доларів. Ось. Далі. KENTAVR двісті сорок чотири ес. Він коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. А KENTAVR двісті сорок чотири ес ікс ю коштує шість тисяч чотириста доларів. Це щодо їхніх цін. Давайте оглянемо в цілому, як побудовані дані міні-трактори. Розпочнемо з цього, з його двигуна. Так як тут це одна з основних переваг. Погляньте. У нас тут ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, атмосферний, потужний, досить грамотно укладена і вся проводка, навісні механізми. Бачимо, ось тут у нас блок запобіжників, завжди буде сухенький, в чистоті і чуть-чуть нагрітий двигуном. Акумулятор у нас тут вісімдесятка чи сотка, великий. Також у нас тут гігантська гума вісім і три на двадцять передня, а задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. Величезний радіатор, рідинний, також з вентилятором він іде. Безпосередній вприск, ось звичайний фільтр у масляній ванні. Тут могла б бути трубка більшого діаметру навіть, можливо і вища. Також металічні крила йдуть в комплекті. Противаги чотири штуки по одинадцять кілограмів у нас йдуть спереду. І на задніх колесах також маємо противаги. Ось по їхній вазі зараз не підкажу. Ось, але в цілому вони є, досить масивні. Навісний механізм. Давайте оглянемо. У нас тут повноцінних два комплекти гідровиходів. Бачите, можна під-, під'єднувати досить таки добрячу е, навіску. Також вже під'єднана розетка для причепу, виведена, підключена. Тобто все тут окей.
Самі виноси пера дуже схожі, як на двісті сорок четвертій моделі. Гляньте, по їх величині, міцності. Самі пера ідентичні. Ось. Але тут виробником заявлено, що можна навантажувати вже е, більше ніж п'ятсот кілограмів, а не чотириста двадцять, як там. Дивно. Це, мабуть, просто сам підйомний механізм циліндра розрахований на більшу вагу, а там можна в цілому навантажувати також е, ідентичну вагу. Місце для номера без підсвітки, хоча ж на двісті сорок четвертій моделі вони вже ставили підсвітку і під'єднували. Теж дос-, дос-, досить дивно. Давайте дивитися далі. Багато отворів для чогось ще додаткового, що можна сюди під'єднувати. Можна під'єднувати, мені здається, це підготовлено для кабіни, яку можна довстановлювати самостійно. Він для цього добре підходить. Ось у нас є тут плита, у нас є ця рамка, у нас є рівний пол, у нас є захисний щиток салона внизу уже, і все досить ущільнено для під'єднання кабіни. Сама рамка в нас, бачите, з жорстким з'єднанням, без подушок, без нічого, буде вібрації передавати добре. Фаркоп з регулюваннями і також вал відбору потужності на дві швидкості, а робоча у нас на п'ятсот сорок обертів в хвилину. Бак на шістдесят літрів, отут знаходиться в нас в приборній панелі, як не дивно, бачите. Потім давайте з цього боку познімаємо більше. Бачите, підножка є тільки з того боку, тут у нас її немає. І є малесенький такий кейс для інструментів. Давайте оглянемо його салон. Бачимо, тут у нас по бокам є такі масивні е, пластмасові ручки. Тут у нас є скляні панелі для огляду передньої колії. Ось. Давайте, можливо, спробуємо завести і проїхатись на зеленому а, міні-тракторі. Досить зручніше там буде це все робити. Так, маса у нас під капотом вмикається. І для того, щоб її під... увімкнути, треба піднімати капот. Це не досить зручно є, але не є чимось критичним. Так, давайте так і ось так. Ось, хай він тут буде. І давайте оглянемо, звичайно, мінімальну модель. В цілому дуже схоже. У нас тут є і щиток, який захищає салон. Тут ка ем триста вісімдесят п'ять ве те на двадцять чотири кінських сили. Повний привід у нас тут і також блокування заднього диференціалу по салону. У нас тут вже коробка без реверса чотири плюс один на два. Навіска, ну, Самі перевиноси ідентичного розміру. Ось також є один комплект гідровиходів, підсвітка для номера, розетка для причепу. Ось приборна панель у нас тут аналогова. Ось такий тракторець в цілому на двадцять чотири кінських сили. По салону тут що маємо? Бачимо, у нас тут йде простіше сидіння. Є моделі, в яких це сидіння йде з боковими ручками, типу як підлокітниками. Ось ця модель у нас йде з реверсом і чотири передачі. Окремий рычаг. Щеплення, гальма і акселератор. Стоянкове гальмо реалізовано ось такою ручкою ручною. Також аварійка, управління світла під, під, під кермом та поворотники. Дивіться. Ось це у нас понижені, повишені і реверс. Давайте підрегулюємось трішки, щоб нам було зручніше. Ось. Зафіксувались, запускаємо. О, увімкнули. Єсть. Пішов процес. Це в нас друга понижена. Трошки не фіксується наше сидіння, дивно. Їздить вперед-назад. По вивороту досить непоганий, як для такого моста. Вмикаємо передній хід. Дивимось. По салону, ну тут супер багато місця, ось ну, буквально скільки завгодно. Виворот вправо. Давайте тепер задній хід. Давайте вімкнемо третю передачу. Не досить багато вібрацій, працює рівно. Інтуїтивно все просто. Увімкну світло. Це дальній у нас, ближній. Ось так, аварієчка. Також повороти.
Давайте припаркуємо його. А ще трішки. Ну, в цілому отак буде добре йому. Давайте стоянкове гальмо відразу. Ось так воно фіксується. І глушиться аж ось. Дивіться, де встановили глушилку. В якому місці ходить. А аж дивіться де. Ну це незручно, люди. Це капець. Як незручно. Добре, тоді ось така техніка. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.